1 травня російське окупаційне військо здійснило черговий ракетний обстріл України. За даними повітряних сил ЗСУ, цього разу окупанти залучили до обстрілу 9 бомбардувальників Ту-95МС, а також 2 Ту-160. Аналітик Сергій Згурець повідомив, що 1 травня росіяни атакували Київщину експериментальною ракетою Х-101. Над Київщиною було збито російську ракету Х-101, яка була червоного кольору. Такі ракети є експериментальними. Тобто ця ракета є дослідним зразком, на якому росіяни відпрацьовують ті чи інші вдосконалення цих засобів ураження. Тому переконаний, що ця ракета Х-101 вже знаходиться в наших дослідницьких структурах. Думаю, що ми будемо знати, в який бік Росія намагається вдосконалювати свої ракети, пояснив Згурець. У 2021 році російський ВПК почав виготовляти комплекти для виробництва вдосконаленої версії ракети Х-101, що отримала внутрішнє позначення «Изделие 504АП» та відрізняється наявністю системи наведення «Отблеск-У», яка аналогічна до західних систем і станції постановки «Завад СП-504». Тому, схоже, наша ППО збила одну із перших ракет Х-101, яку рашисти виготовили саме у вдосконаленій версії «Изделие 504АП» ще наприкінці позаминулого року. Аналітик наголосив, що українські системи ППО досить ефективно працюють проти російських ракет. Зараз росіяни намагаються активно шукати місця дислокації наших найпотужніших систем ППО. Росіяни влаштували полювання на наші ЗРК. У свою чергу українські системи ППО знищують російські ракети, які загрожують нашій безпеці, додав він. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Всім дякуємо за перегляд.